Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати в прямому етері. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про те, яким було літо 2025 року на Бакоті. З нами на зв'язку директор комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр Староушицької ОТГ» АНДРІЙ ЗАХАРКО. Пане Андрію, вітаю вас і слава Україні!
Слава.
Ми, власне, неодноразово з вами в етерах говорили про те, що через повномасштабне вторгнення внутрішній туризм в Україні зростає, тому що українці хочуть відпочивати родинами і тому обирають саме локації в рідній країні. Чи ви це побачили за кілька років уже тривалості повномасштабного вторгнення на Бакоті і чи цього літа побільшало туристів?
Так, ми помітили це, і цього літа, як не дивно, туриста стало ще більше. Туристів, з одного боку, це добре, з іншого не дуже, тому що я розумію, що кількість їх збільшується, тому що стає менше безпечних зон в Україні, тому люди дивляться в бік Бакоти, в бік Карпат і приїжджають сюди. Тобто цього року туристів на Бакоті було ще більше, ніж минулого року.
Угу. А портрет туриста, який приїжджає на Бакоту, він змінився?
За останні 2 роки майже не міняється. Звичайно, це переважна більшість військових, військові з сім'ями, ветерани, це реабілітації. Плюс багато дітей, багато переселенців, багато жінок, групи такі жіночі приїжджають по 40, по 50 людей. Тобто, напевно, люди живуть в Кам'янці, у Львові, в Хмельницькому, їх возять кудись на екскурсії. Бакота один з таких магнітів, який постійно привозить великі групи туристів.
Здебільшого це туристи, які вперше приїжджають на Бакоту, чи ті, які роблять це вже щороку?
Є і ті, і ті. Як не дивно, ну, мені дуже дивно, звичайно, бачити людей, які вперше чули про Бакоту і вперше приїжджають, але я розумію, що таких людей ще дуже багато.
Угу.
От, наприклад, вчора ми також побачили молодих людей, які приїхали сюди, які ніколи тут не були і навіть не чули про Бакоту. І тому дуже приємно їм показувати Бакоту і відкривати для них. Але також дуже багато тих, які повертаються. Повертаються сюди, навіть багато, також мене здивувало, багато військових, які були тут, які отримали відпустку, і вони все одно приїжджають сюди на 5-7 днів. Тобто я думав, що, напевно, перший вони мають їхати додому і бути вдома, але вони йдуть додому, беруть свою сім'ю і приїжджають на Бакоту. І таких вже дуже багато було знайомих, які приходять до нас з війська, вони прийшли в відпустку і їдуть на Бакоту. Тому що Бакота, напевно, якщо ти її побачив, то вже не відпускає тебе.
А про що кажуть туристи? От дійсно не відпускає, чи це якесь таке місце спокою?
Дуже гарне питання. Бакота завжди була місцем спокою, але останні роки ми бачимо, що воно перестає бути місцем спокою, нагадує більше місце неспокою, тому що туристів дуже багато, а місць на Бакоті не так багато.
Угу.
І тому ми зараз думаємо вже про те, щоб не збільшувати туристичний трафік, а працювати над його якістю і над якістю послуг для туриста.
Угу.
Тому що, звичайно, коли туриста багато, не вистачає послуг, тому що операторів, які працюють тут, які надають житло або харчування, або якісь туристичні маршрути, їх не так багато.
Угу.
А коли цифра туриста перевалює вже за 100 тисяч, то, звичайно, є там негативні відгуки, тому що вже не так затишно ночувати в глемпінгу, тому що рядом є компанія, яка слухає всю, всю, всю ніч музику. Тому ми зараз переглядаємо розвиток туризму тут в більш таку затишну історію, що нам не треба вже збільшувати трафік, а працювати над його якістю. Тобто ми хочемо бачити тут туриста, які не приїжджають сюди пити і гуляти, а приїжджають сюди відпочивати, надихатися і спокійно заснути хоча б пару днів з Києва.
Угу. А ви вже підраховували, скільки туристів було цього літа?
Ні, ми не підраховували, бо нам складно це робити. Ми це робимо в партнерстві з заповідником, тому що в них є дуже простий підрахунок. В них основний трафік іде на оглядовий майданчик, на якому вони беруть плату, і тому, в принципі, зрозуміло буде, скільки людей пройшло.
Угу.
Потім ми додаємо тих, яких ми знаємо, там готелі, зелені садиби. І, в принципі, таким чином ми підраховуємо загальну кількість туристів. Це в 23-му році ми поставили ТІЦ на оглядовому, посадили людину, яка калькулювала всіх туристів, вік, стать, звідки, і це в 23-му ми робили. А зараз це робить заповідник, і ми в кінці року просто беремо в них дані, спілкуємось і якісь придумаємо спільні проекти, дивимося, скільки людей було.
Угу. Ви сказали про те, що хочете, аби це знову було місце спокою, аби туристи туди приїжджали, аби відсипатися. А от як цього досягнути?
Ми придумали, це не складно досягнути, просто треба, і ми вже над цим працюємо, цього наступного року ви побачите результати. Треба просто перенаправляти туристичний трафік, який є на оглядовий майданчик, далі в глибину громади, тому що тут безліч класних місць, безліч цікавих сел, туристичних магнітів, просто люди не знають про це, тому що зазвичай вони приїжджають, Бакота, для них це оглядовий майданчик і монастир. Ті вже, хто був декілька разів, знають, що тут ще є пляжі, є рибалки, є затишні місця, є каяки, сапи, байдарки, вони приїжджають уже далі. А ті, хто давно їде, вони знають, що є ще й село Чабанівка з козячими фермами і крафтовим виробництвом, і музеєм, є ще Гута Чогорська з класним під'їздом до води, і далі ще є там Сокілець і Міньковецька держава.
Угу.
Тобто ми зараз створимо такий пішохідний маршрут з Бакоти до, <clears throat> як же цей палац називається?
В Маліївцях.
Угу.
Бо ми спілкувалися з Настю, це класна ідея, це ідея її, закольцювати Маліївці з Бакотою через пішохідний маршрут, через оці всі краєвиди, Міньковецьку державу, Отроків, і таким чином пустити туриста туди.
Угу. А зазвичай туристи який відпочинок на Бакоті обирають? Тому що там ж різноманіття величезне. Від того, що ти приїжджаєш зі своїм наметом, до того, що ти проживаєш в готелі, в тебе комфортний відпочинок.
От є стандартний набор, про який ви сказали, це є готелі Стара Ушиця, долина, де є під'їзд до води, і там безліч зелених садиб, готелів, <clears throat> дитячих якихось санаторіїв, і туди їдуть переважно з дітьми. Також є тут на Бакоті велика кількість глемпінгів, туди також люди їдуть, бо там теж на машині можна під'їхати.
Угу.
Але в останній рік величезна кількість туристів, які просто з наметами приїжджають, які шукають місця безлюдні, де можна навіть не йти до води, а просто на горі поселитись, подивитись на якісь класні краєвиди, зробити багаття і поїхати далі. І ми зараз задумуємося над тим, що потрібно, напевно, зробити хоч один кемпінг, де є 220, вода, туалет, душ, і люди не можуть приїжджати з наметами. Тому що велика кількість людей прагне їхати на Бакоту саме заради того, щоб в наметі переночувати.
Угу. А громада якось підключається, місцеві жителі, чи вони готові облаштовувати в своїх домівках ночівлі?
Потроху, да, підключаються, трохи міняються, але все ж таки дуже повільно вони підключаються. Набагато швидше підключаються люди з інших міст, які приїхали на Бакоту, подивилися, що тут трафік є, послуг нема. Вони приїжджають сюди, купують хати, відкривають бізнес. І це працює, да, навіть перший же рік.
Угу.
Тому наше завдання працювати з локальною спільнотою, показувати, що от є шлях, да, покращити свою економічну ситуацію. Відкривайте зелені садиби, продавайте крафтову якусь продукцію, робіть чаї. Тому що турист хоче це все купити, але в принципі поки що його немає. Ну, є, але не в таких кількості, не в такій, як потрібно.
Угу. Іноземні туристи були цього року, якщо вам відомо?
Відомо, були цього року, навіть у нас на резиденції цього року було 5 іноземних туристів, які працювали над книгою. Тобто я скажу таку новину, ну, можливо, дивну, але в рамках проєкту «Креативної Європи» був виграний грантовий проєкт. Приїхали іноземні митці з Швейцарії, Голландії, Франції, Італії. Плюс додались наші митці, літератори, <clears throat> люди, які малюють. І це трьохрічний проєкт, вже 2 роки пройшло, і результатом має стати книжка про Бакоту. Це такий туристично-нетуристичний гід. Тут де різні і маршрути, і історія, і вони оцифровували старі фотографії, трошки магії, тому що всім відомо, що Бакота – це місто магічне. Тут є різні люди, які там на порталах, наприклад, приїжджають лікуватися, або йоги сюди приїжджають, або також є печерний монастир. Тобто це буде такий величезний путівник, який буде презентуватись в Європі, і він буде про Бакоту.
Угу. Які враження у іноземців?
Ну, їм всім сподобалось. Для мене було дивно, що такі цікаві молоді люди їдуть в країну, де йде війна. Але і було дуже багато заявок. На ці 5 місць <clears throat> було 250 заявок. Вони приїхали, їм дуже сподобалось, вони всі суперпрофесійні, вони ходили по хатах, цікавились архівами, їх возили до селян, вони з ними спілкувались, перекладали ми. І двоє їм так сподобалося, що вони залишилися ще на 5 днів. Тобто пройшло 2 тижні, вони мали їхати, і вони ще там не доробили щось, ще хотіли взяти інтерв'ю в одної бабусі, в другої, в третій, і залишились на 5 днів ще на Бакоті. І от нарешті вони поїхали тиждень назад, зараз будуть опрацьовувати матеріал, і потім вийде книжка.
Угу.
Ми її презентуємо, звичайно, покажемо всім, кому цікаво буде.
Угу. А книжка коли буде презентована?
Ну от ще рік проекту, вони зараз мають весь матеріал, який вони тут назбирали, переосмислити, потім буде зустріч в Польщі у всіх, у редакторів, у нас, у них, ми обсудимо окей чи не окей, все, що вони хочуть подати. Ну і потім, я думаю, десь в кінці, ну, можливо, до літа і вийде вона.
Угу. В цілому ми трошки з вами про проблеми торкнулися туристів. Зокрема, ви сказали про те, що зараз багато гучних компаній втрачається це місце спокою. Про які ще проблеми туристи кажуть?
Угу. Дуже важливо говорити з туристами і пояснювати їм, що і як відбувається, тому що турист не розуміє, чому тут дорог нема, чому нема маркування, <clears throat> чому, наприклад, води нема біля води нема, тому що, шановні, ви не платите податок, тому що турист приїхав сюди, переночував, туристичний збір не заплатив і поїхав, залишаючи нам сміття і там проблеми. Насправді туризм можна розвивати під час війни тільки за податки туристів, тому що ніхто не дає зараз гроші на розвиток туризму, тому що в країні війна і є більш нагальні проблеми. <clears throat> А туристичний збір, наприклад, на Бакоті, це місце, де трафік 100 тисяч, він цього року складає 25 тисяч гривень за рік. Тобто, що можна розвинути за 25 тисяч гривень, яку дорогу можна починити, які вказівники, нічого.
Угу.
Тому що турист має розуміти, що якщо ти приїжджаєш сюди відпочити, то лише хоча б туристичний збір, він 16 гривень коштує, це недорого. Переночував в наметі, заплатив по QR-коду, який є на дереві, і поїхав. 16 гривень – це невелика сума, але потім <clears throat> хтось має там поприбирати, тому що там, де намети, воно купа всього засмічено, все поламано, дерева поламані. Треба навчити туристів, які приїжджають, або донувати гроші сюди на розвиток інфраструктури. Хай це будуть невеликі гроші, не знаю, 10 гривень, 20, але якщо 100-тисячний трафік, то це вже буде помітно. Або хоча б сплачувати туристичний збір. Тому що якщо ти переночував в зеленій садибі, там, чи в готелі, чи в наметі, то ти маєш сплатити 16 гривень. Це невелика сума, але я кажу, 25 тисяч гривень за рік – це от туристичний податок на Бакоті. Ви собі можете уявити, що можна за ці гроші <laughs> зробити. Єдиний наш <clears throat> така рятівна паличка – це грантові програми, бо ми дуже якісно їх пишемо і робимо, і завдяки цьому нам вдається тут робити якусь інфраструктуру. Цього року ми, наприклад, зробимо маркування туристичне на 25 кілометрів. Тобто наступного літа туристи вже побачать маркування. Також ми поставимо, не знаю, чи на Бакоті, чи в Грушці, <clears throat> таку велику інтерактивну сенсорну панель, на яку можна натискати і дивитись, де поїсти можна, де поспати, які маршрути є, тобто от ми їх сюди теж встановимо. Також цього року ми виграли проект і буде зроблено крафтовий ринок, де місцеві люди зможуть продавати свою крафтову продукцію туристам. Да. Також він буде підживлятися сонячними панелями, тому що на Бакоті немає електрики, хто був, той знає. От, і таким чином, завдяки грантовим програмам європейським, ми розвиваємо Україну і Бакоту наразі, тому що туристи поки що від них користі немає. В Бакота відомий туристичний магніт, але туристичний збір складає 25 тисяч гривень на рік.
А як стягувати цей туристичний збір? Можливо, це має бути якось більш централізовано, аби в рецепції в готелях його збирали, або в садибах і так далі.
Ну, наразі його так і збирали в рецепціях готелів, але ми помітили, що це не працює, тому що його можуть зібрати і не сплатити, або турист може відмовитись сплачувати. Ну, все ж таки вони так і збирали, але ми пішли іншим шляхом. <clears throat> Рік назад ми запровадили таку систему QR-кодів. Ці QR-коди ми вішаємо в туристичних місцях, на щитах, на деревах, на якихось стовпчиках. І там просто QR-код, і це спрощує. Да? Тобто туристу не треба вже кудись йти або давати налом власнику зеленої садиби, який потім, можливо, не сплатить ці гроші, тому що йому жалко сплатити 16 гривень. Вот. І завдяки QR-кодам, в принципі, трошки більше стало, тому що є багато туристів, які розуміють, що для них тут щось зробиться потім на ці гроші. Тому ми зараз ще збільшимо кількість QR-кодів, цих табличок в туристичних магнітах. І сподіваємося, що більше людей почнуть платити ці 16 гривень туристичного збору на Бакоту.
Цього літа які локації були найбільш популярними?
Поки що це незмінні локації, це оглядовий майданчик Печерний монастир скельно-печерний, це Стара Ушиця, там де 40 цих садиб зелених і готельчиків, і лодки, і каяки, і глемпінги, які розвиваються. Тобто минулого року там одна компанія була глемпінгова, зараз їх вже 4. Тобто кількість їх росте і трафік туди машин доволі великий. Ну, оці три місця поки що самі такі туристично привабливі.
Угу. Ви трохи згадали про те, що готуєте до наступного туристичного сезону. В цілому, чи є стратегія на наступні кілька років розвитку Бакоти?
Є стратегія, я, власне, про себе буду казати, я не прихильник стратегії на довгі роки під час війни, тому що все настільки швидко міняється і стільки багато ризиків різних кожен день виникають, що ці всі стратегії на 5 років мене смішать, тому що людина не може знати, що буде через півроку. Тому так, є щось там на 5 років, але ми стратегуємо максимум на рік, тому що грантові програми йдуть рік. І оце, коли ми виграємо якусь європейську грантову програму, я чітко знаю, що на цей рік у нас є гроші, ми можемо зробити те, те і те, розпланувати, виконати, показати людям і звітувати фонду. А стратегії на 5 років, їх потім треба переробляти, доробляти, апгрейди робити. Це така безкінечна робота, в результаті якої ти просто щось робиш, пишеш, а справжньої роботи немає. Тому ми не прихильники довгих цих стратегій під час війни, півроку, рік максимум. Тому я на рік вам можу сказати, що буде <laughs> на Бакоті. <clears throat> Я вже сказав, і це буде точно. А що буде через 3 роки, я не знаю.
Локальний бізнес, те, що найпопулярніше, чай, про що ви згадували, мед, вино, сири. Як розвивається місцевий бізнес?
То, що ви перелікували, це саме популярне, тому що вино з Бакоти, воно постійно займає перші місця на цих фестивалях виноробних, їх вже тут є два відомих і дорогих вина, куди ми возимо туристів постійно. Сир також є, його стає ще більше. Це був спочатку чабанівський сир, потім почали робити в Крушанівці, і зараз знову в ту ж Чабанівку заїхала ще одна відома компанія «Сирне королевство», можливо, ви знаєте, їх магазини є по всій Україні. <clears throat> Вони також будуть там робити сир. Меду багато, продуктів з меду, тому що тут екологічно чистий регіон, бджоли, в принципі, є, літають, збирають мед з квітів, яких тут багато, і багато меду. <clears throat> Ну і потрохи підтягуються різні ще люди, які почали нарешті виробляти сувенірну продукцію, якісь прикраси з квіт, вони їх запаковують, якийсь пласт. Ну, тобто щось починає таке бути, що цікаво, тому що крафт – це не тільки їжа, це якісь вироби. Вже ми бачили також різні брелки з Бакоти, шкіряні браслети, якісь такі речі. Ще б хотілося одяг, щоб тут був, можливо, хтось цього року і почне його виробляти, тому що це таке, що люди точно будуть купувати на згадку про Бакоту, але його немає. Та, в принципі, вроді поки що і все. Ну, і багато людей ми підтягуємо селян, тому що цей ринок крафтовий піде саме для людей, яких небагато чогось є, але вони живуть недалеко біля Бакоти, і це зможе надати їм додатковий заробіток. Да? Це якісь пенсіонери, в яких є якась городина, які можуть запакувати ту ж лаванду, продати ще щось. І таким чином і туристу буде цікавіше, тому що багато туристів, які приїжджають з наметами, вони хочуть купити якусь їжу, а магазинів там немає, тому цей ринок крафтовий, локальний, можливо, і допоможе і туристам, і локальному населенню.
Якщо магазинів немає, можливо, потрібне їхнє відкриття чи ні?
Ну, магазини є в селах, але оглядовий майданчик, він же так трохи віддалено, і там магазин не зробиш, тому що там немає ні води, ні електрики. І це велика проблема, тому що зразу собівартість, ну, треба рахувати добре, чи вигідно, чи не вигідно. Тому там магазин навряд чи зробиш, а от такий риночок маленький, куди люди можуть приїжджати на якихось своїх мотоблоках чи роверах, він би якраз допоміг, бо їм, в принципі, поки що не треба вода і світло, але на світло ми вже думаємо, і там буде, як я і казав, там будуть сонячні панелі, до яких, в принципі, можна буде підключити якийсь холодильник, чи світло, чи ще щось, телефони підзарядити туристам.
Чи, на ваш погляд, Бакота – це те місце, яке б могло стати місцем проведення фестивалей, якихось інших подій, заходів, які привернули увагу великої кількості людей?
Я на початку казав, що Бакота – це не то місце, яке треба розвивати за рахунок великої кількості людей, і ми притримуємось цього.
Угу.
Звичайно, на Бакоті можна зробити будь-який фестиваль. По-перше, в нас є досвід робити великий фестиваль, а по-друге, Бакота стала таким популярним словом, що будь-який фестиваль, який буде робитись на Бакоті, приведе купу людей. Але купа людей – це купа проблем, тому що є логістика, сюди поки що важко доїхати, бо є тільки декілька автобусів з Кам'янця. І тому великий-великий фестиваль, ну не знаю, ми робили великий фестиваль, і доїзд – це дуже важлива частина. Якщо немає залізничного сполучення, складно привезти більше 3000 людей. Ну і тут акустика, ми вже пробували робити такі невеличкі івенти ще до війни, і від Дністра музика настільки лунає, ну, такий звук, що, наприклад, коли є рибак на іншому березі, це кілометр відстані, два рибака між собою говорять там, на цьому березі чути, про що вони говорять.
Угу.
Тому якщо це буде <laughs> якийсь концерт або сильний звук, то спати ніхто не буде аж до Хотина, напевно. Тому, скоріш за все, тут, якщо й робити, то щось традиційна музика, фольклорна музика, щось таке не суперакустичне і не супергучне.
Угу.
Хоча, якщо далі поїхати в громаду, як я казав, подалі від Бакоти, туди в сторону Старушці, Чабанівці, то там є класні місця, класні ліси, каньйони, де, в принципі, немає взагалі сел, і, можливо, там можна було щось зробити. Але це ми будемо думати більше вже, да, після війни, напевно, в той бік, дивитись в бік подієвого туризму.
Зараз на дворі майже жовтень. Чи є туристи зараз на Бакоті, чи вони приїжджають теж масово восени?
Дивіться, є, і це добре, тому що сезон збільшується. Раніше це був тільки липень, серпень, потім ми зробили, що і червень додався, і вересень, а зараз от ми були вчора там, купа людей на Оглядовому, при тому, що погода не дуже тепло, було багато людей. Ну і плюс тут зараз також відбувається мистецька резиденція в Гораївці, 15 художниць будуть малювати Бакоту, тобто є рух, є цікаві туристи приїжджають.
Угу.
Я думаю, ще до кінця жовтня точно буде турист на Бакоті.
Восени що варто побачити на Бакоті?
<clears throat> Восени варто побачити на Бакоті оце різнокольорове листя лісів. Бакота дуже неймовірно, тому що зазвичай вона зелена, коли ви стоїте на оглядовому, все навкруг зелено. Восени воно все стає таким жовтим, червоним, синім, зеленим, дуже класні кольори, тому ми саме восени робимо ці художні резиденції, пленери, щоб художники приїжджали і могли оце малювати. Також восени мало туристів, які Шумлять і кричать, і включають музику, <laughs> тому восени в жовтні класно приїжджати тим, хто дійсно хоче зануритись в цю бакотську атмосферу тиші, послухати птахів, можливо, походити якимись маршрутами пішоходними або вело, спуститись до води, можливо, скупатись, тому що, в принципі, ще можна купатись в жовтні.
Угу.
Але це період такий для людей, які люблять самотність, хочуть відпочити, хочуть перегрузити себе від великого міста, і це саме ідеальний такий варіант, коли тут вже не шумно, але дуже гарно.
Ми вам дякуємо, пане Андрію, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю про те, яким було літо на Бакоті. Ми говорили із директором комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр Староушицької об'єднаної територіальної громади» Андрієм.